Рада вітати вас на каналі «Через терни до краси». Мене звати Світлана. Сьогодні у нас неділя, 29 червня. Фініш першого літнього місяця. Довго думала, знімати відео сьогодні, не знімати. Весь день така погода була не дуже, настрою не було. Ворони у нас жахливо кричали, неможливо було їх прогнати. Але подивилась прогноз погоди на цей тиждень. Боюсь, те, про що я хотіла розказати, не дочекає до кращого часу. Погода у нас цього року якось так дивує неприємно. Дуже велика різниця між денними і нічними температурами. І наші рослинки страждають, не на жарт. Так от, про що я хотіла сьогодні розповісти? Троянди японської селекції. Троянди в мене взагалі ростуть давно, а от на японочок наважилась тільки минулого сезону. Весною минулого сезону замовила одну, вона мені сподобалась. Восени замовила ось цю красуню. Сакура, принцеса Сакура. Ось так вона квітує, пуп'янки. Хоча камера більше віддає в рожевий колір, але тут я б сказала більш до лососевого. От не знаю, як розвернути так, щоб зловила камера. Ну, не ловить. Не ловить цього відтінку. Це у мене принцеса Сакура. Посадка осінь 24-го року. Бачите, як змінюється і все рівно не ловить. Посадка осінь 24-го року. Це ось такий невеличкий поки що кущик. Так, наростають вони помаленьку. Але вони мене вразили своїм здоров'ям, своєю жагою. І от японочки, вони не мають простих відтінків, простих кольорів. От так більш-менш схожий відтінок. Більш-менш, але все рівно не це. Так от, якщо німецька селекція базується на більш простих кольорах, то японочки такі дуже цікаві, що навіть словами не опишеш.
Ще одна японська тендітна красуня Каолі казалі. Ну, тут також більше чомусь камера висвітлює в рожевий. Хоча тут також переважають лососеві відтінки, але інша форма квітки, трошки інший кущ. Це весняна посадка цього року. Вже, бачите, відквітувала. Спеціально не прибираю, щоб видно було різні фази. Тому що гарну картинку зробити можна так, але коли ми садимо, дивлячись тільки на гарні картинки, пізніше, коли бачимо різні фази розвитку троянд, і нам не подобається, як вони відквітають, як вони себе тримають на сонечко чи за іншої погоди. І не завжди вони нам підходять те місце, де ми їх посадили, враховуючи тільки гарну картинку. Я за те, щоб показувати не тільки красу, а й всі нюанси любих фаз розвитку. Так ось, Каолі казалі, японочка, також наскільки ажурна, настільки міцна. Цю красу я вже показувала раніше, по моєму минулому відео. Принцеса Каорі бускового відтінку такого. Хоча зараз телефон показує її яскравішою, але вона більш така припудрена, більш до срібного. Отак більш вона схожа сама на себе. Також гарно розвивається кущик, стійкий. Тут вони у мене, щоб ви розуміли, на повному сонці від ранку до вечора. Так що їм тут перепадає. Я навіть не знаю, чи прибирати мені бур'янці за такої посухи. Все-таки вони трішки прикривають землю від пересихання. Реально, от працювала на овочевих грядках, земля гаряча. Реально земля гаряча. І якось не дуже мені хочеться піддавати їх ще таким тортурам пекельним. Подивимось, замульчувати не маю чим, на жаль. Нема де косити стільки трави. Кора також не вихід. У кожного є свої обмежені можливості. Так от, принцеса Каорі, також японська красуня. Чудово тримає квіточку, незважаючи на те, що троянди без обробок у мене цього року. Отака ось бускова краса. Оці бліжки. Не можу я їх потравити, тому що у нас багато бджіл по сусідству. І ось цією напастю справитись не можу поки що. Ну, видимих пошкоджень вони таких не роблять, але неприємні.
І красуня, з якої почалось моє захоплення японськими трояндами. Аоі. Три букви. Але наскільки захопливо виглядає ця краса. От знову більше в рожевий йде. Ні, неправда, він більше приглушений. Ну, не показує камера. Він набагато приглушеніший. Він зовсім не рожевий. Зовсім. Він такий пудровий. Так от, так кущик наростає повільно. Перший рік не тримав себе зовсім. Ну і цього року весняне квітування, ото перше квітування. Отак більш-менш схоже на себе, так. Також гілочки похилилися, але вже видає базальний пагін, який тримає сам себе. Отут є сліди попелиці. Хто мені не вірить, що я не обробляю, так павучки живуть. Попелиця місцями кидається, але вона успішно пропадає. Не знаю, яким чином, куди вона дівається. Так от, я про різні стадії розвитку. От, від пуп'янка і різні стадії квітування. Ця вже буквально день-два обсиплеться. І отак залишається, обсипається і залишається ось такий от стержень від квіточки. Я не обламую, він пізніше сам всохне і облетить. Так і є ознаки пошкоджень гусінню. Якась невеличка гусінь десь тут була. А вона вже благополучно кудись подівалась. І є ознаки хвороби. Згідно так. Планую завтра зайнятися обрізкою троянд. Якщо буде можливість, зніму відео. І розкажу і покажу, чим я буду обробляти. Тому що дійсно на другу хвилю вони зайдуть вже уражені хворобами. І мені потрібно подумати про їхнє здоров'я. Так от, наразі 4 красуні японської селекції. І ще п'ята у мене посаджена з розпродажу. Був слабенький саджанець, вона наразі прижилася, але показувати ще поки що немає чого.
Тож буду чекати з нетерпінням вашого спілкування. Буду чекати вас в гостях в себе на каналі. Сподіваюся, вам цікаво зі мною. І планую, принаймні планую, хоча плани складати не для мене, тому що в мене вони переважно не збуваються. Планую одне, виходить інше зовсім. Так от, буду чекати вас в гостях. Сподіваюся, завтра ми разом обріжемо деякі види троянд, тому що вони вже всі чекають. До зустрічі!